Президента Франції та екс-прем'єра Італії розглядають як спецпосланців Європейського Союзу для переговорів із Путіним щодо України. Про це пише Політико. Видання повідомило, що лідери ЄС хочуть відкрити свій канал переговорів із російським президентом, щоб не дозволити Білому дому диктувати свої умови миру в Україні та надіслати США сигнал про те, що континент має власний вплив. Дискусія вже перейшла до того, хто відповідатиме за ведення переговорів із Російською Федерацією. При цьому італійський сенатор та заступник міністра Джованні Баттіста Фаццоларі запропонував на посаду спецпосланника Євросоюзу колишнього прем'єр-міністра Італії Маріо Драгі. Вважається, що саме українська дружина сенатора сприяла зміцненню підтримки Києва з боку уряду Джорджіо Мелоні, впливового союзника Фацоларі, зазначено у публікації. За даними Політико, він дав старт гонці за призначеннями минулих вихідних. Також у 2025 році президент Фінляндії Олександр Стубб запропонував ідею спецпосланця та висунув свою кандидатуру на цю посаду. Високопосадовець повідомив, що створення цієї посади вже отримало широку підтримку Єврораду та вищих лідерів Європейського Союзу, за винятком головного дипломата блоку Каї Каллас. Вона виступає проти будь-яких переговорів з Путіним та проводить зустрічі у Берліні з обговорення відновлення дипломатичних зусиль щодо встановлення миру в Україні та зміцнення оборони Європи.